І коли в мене квартира буде виходити майже п'ять з чимось в місяць, то, вибачте, нащо мені працювати на одну квартиру?
Рівнянка Людмила проживає у чотирнадцятиповерхівці, що на вулиці Коновальця. Цей будинок є особливим, адже він функціонує виключно завдяки електроенергії. Світло, вода, ліфт, опалення – усе зав'язане на електриці. А відтак здорожчання тарифів – це болюче питання.
Просто ми такі будинки, як наші, вони повністю на електриці. І коли приходить тобі рахунок, а зараз я порахувала, мене майже буде дві тисячі, тому, звичайно, мене це хвилює, тому що якщо ми працюємо на мінімальну зарплату, коли людина отримує сім тисяч, із них треба заплатити тільки за одне світло дві тисячі, а ще є опалення, яке теж дві тисячі, тим паче, що в нашому будинку опалення дуже дороге, тому що у нас м, виходить так, що будинок повністю обдувається і у нас невідомо куди дівається те тепло.
З першого червня єдиний тариф на електроенергію для населення буде становити чотири тридцять дві гривні за кіловат. Відповідне рішення ухвалили під час засідання уряду тридцять першого травня.
Наша енергетична система дуже і дуже сильно постраждала після атак ворога на неї. Ми втратили дуже багато генерацій, причому генерацію ми втратили саме ту, яка нам найбільш потрібна, особливо в пікові години споживання. І без підвищення тарифів відновити цю генерацію буде ну, практично неможливо.
Тариф зміниться і на електроопалення. Ті, хто витрачають до двох тисяч кіловат електрики, платитимуть, як і зараз, дві гривні шістдесят чотири копійки. Ті, хто більше, за новим тарифом, тобто чотири тридцять дві.
А якщо ще враховувати, що до сьогоднішнього дня діяли тарифи і поки що діють, які навіть на половину не покривали собівартості електричної енергії, тобто постійно держава дотатувала і постійно зростав борг на ринку електричної енергії, то звичайно, що є питання стосовно того, а як бути далі. Тому підвищення ціни на електричну енергію – це, в принципі, очікувано і, на жаль, без цього нам якісно до зими підготуватись точно буде неможливо.
Ніна Кімста, член правління О С Б Б на Коновальця три із дві тисячі шістнадцятого року, каже, що в Рівному з десяток таких будинків багатоповерхівок, які повністю функціонують за рахунок електроенергії. Аби розв'язати питання із тарифами, бачить лише один вихід – написання петиції.
Стосовно того, щоб будинки з електроплитами, щоб для них були встановлені якісь пільгові тарифи, які раніше, ще в мирний час, були такі тарифи для нас. Тобто будинки з електроплитами платили менше, ніж будинки з, з газом. А зараз, під час війни, коли у людей взагалі ніяких грошей немає, збільшувати тарифи, ну, Люди будуть вибирати, куди витрачати гроші.
Та проблема не лише з тарифами, адже будинок, який функціонує за рахунок електроенергії, під час відключень перетворюється у коробку без води, тепла та світла.
Я, наприклад, не розумію нашу владу, яка не звертає уваги на такі будинки, як у нас. І це вже не перший раз, тому що коли було відключення світла в тому році, і наші будинки, наша міська влада повністю закривала очі. Вона не бачила нас і наші проблеми. Коли в будинках напроти, де є газ, і вони можуть підігріти воду, готувати їжу, навіть коли світла немає.
Мешканці хочуть звернути увагу місцевої влади на цю проблему, поки знову не розпочалися блекаути, коли вже буде пізно.
У нас є діти, старші люди, які хворі, а в нас відключаються ліфти, відключається опалення, відключається вода, тому що у нас вода працює на електричних насосах. І тому вода на верхні поверхи взагалі не подається. І коли ми сидимо шість годин без води, без їжі, без нічого, то це, звичайно, для нас це, ну, дуже печально.
Ми також поцікавилися і думкою рівнян, як вони ставляться до підвищення цін на електроенергію.
Підвищення – це завжди, завжди негатив. А хто власники обленерго? Це ж приватні структури поробили. Вони ж їх взяли за копійки, ці, ці, це було все державне, де люди, держава затрачувала гроші, вони їх взяли за безцінь і зараз користуються, піднімають ціни, і треба переглядати це питання, щоб вернути в державну власність, тим більше під час війни.
Ми доки не підвищили ціни, ми більше тисячі гривень платимо за електроенергію в однокімнатній квартирі. Тому я не знаю, які будуть тепер суми на рахунку, якщо підвищаться ціни.
Нема чим платити.
Нормально. Від мене ж нічого не залежить і нічого не зміниш.
Отрицательно, конечно. Но война, говорят, надо. И все. Бо нам пенсии не добавляют ничего. Говорят, полгода, начинают, как начали говорить за пенсию, что повышают, то это самое, повысили все. Пока пенсия через два-три месяца дадут, уже копейки получается. И все. Ну и одна живу, я мало пользуюсь и стараюсь как меньше пользоваться.
Якщо пенсіонери отримують маленьку зарплату, то, звісно, для них це погано. Ну і краще було б, як вони зразу говорили, що сто кіловат і буде ціна та сама, а більше ста кіловат можна платити більше. Ну, ну і якщо вже так трапилось, то я думаю, що до травня місяця двадцять п'ятого року потерпимо, аби закінчилась війна.
Новий тариф діятиме з першого червня дві тисячі двадцять четвертого року до кінця квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто менш як рік. Як буде далі, невідомо. Платіжки із новими тарифами почнуть надходити вже у липні. Ілля Томашевський, Андрій Дейнега. Новини Рівного.